Потім знімеш табличку і знімеш. е, Ну, ну що, десь тут по-любому.
Що, гати? Привет, пацаны. Юрчик, ну що?
Арнольдович, робимо роботу.
А ботинок?
Ще, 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 ще.
Ей, це по-курськи їхати. Воно приварилося.
Себе нормально.
Три, три.
Доброго дня.
Ну, нормально що.
Ну що, декілька слів ще скажемо. Хлопці, підійдіть, будь ласка, сюди, щоб це не виглядало так, що одноосібна якась акція. Діючі військові, ми виступаємо проти марнотратства, нецільового використання коштів е, органами місцевого самоврядування. Дана акція більш-менш пов'язана і відноситься ще до вчорашнього попередження е, волонтера Олександра Вірчика про його волонтерську діяльність, про заборону розміщення в самому центрі. Тобто це загальна заборона будь-яких заходів в центрі міста, але прийшли працівники з благоустрою і конкретно особисто його повідомили, що він шукав собі інше місце або воно йому буде надано. От, е, чому саме центр? Тому що там найбільше скупчення людей, і в недільні базарні дні в нього е, йде хороший збір коштів для допомоги фронту. Е, Микола, що ти ще додавиш?
Е, За, за камінь цей, за пам'ятник е, на площаді Грушевського, да, там? І щоб е, за триста тридцять тисяч, там не стоїть він стільки грошей, скільки вони запланували собі списати. Плюс е, цей за стомат поліклініку, то, що хочуть зробити з неї якесь чудо там непонятно. От, і